Культура страхування, день 59 і висновки щодо реклами, яку ми робили, страхування онкології для дітей, де платіж там 2-3 тисячі гривень на рік і виплата там 500 тисяч, мільйон гривень на руки і лікуйся де хочеш. Або там 100 євро, 200 євро є програми. Топові компанії України пропонують таке з логістикою, де ви лікуєтесь за кордоном. Німеччина, Іспанія, Ізраїль. Програми, які вже давно є в Україні. Ну, останніх активних 10 років точно, навіть і більше. Але, звичайно, зрозуміло, що ми вам не віримо, а це все таке, а коли кажеш, альтернативу. Давайте альтернативу, якщо є альтернатива, прекрасно. Хоча, якщо подивитися очима клієнта, так, повинна бути і альтернатива. Це і свої заощадження, це і нерухомість, це і бізнес, це і автомобілі. Тобто, де ви можете чи хочете витягнути гроші на це лікування. Але страхування – це як невеличка частинка грошей, яку ви виділяєте для того, щоб в майбутньому захистити себе від великих затрат. Ви цього можете і не мати, але скористатися цим, так як користуються в Європі, в цивілізованому світі, і страхування все більше і більше в культуру нашу, в нашу роль в житті, вона завжди, вона постійно вривається, постійно ми є застраховані, купляємо білет, ми застраховані, купляємо квиток, купляємо на автобус, на залізницю, ми є застраховані. Тобто обов'язково автоцивілку ми маємо придбати, коли рухаємося по дорогах, повинні мати. Тобто страхування все більше і більше в нашому житті, і так, дійсно, невеличкі внески, які дозволять покрити великі, вони працюють. Вони працюють, це говорить про результати компаній, ну, по наших клієнтах можна сказати, що за 15 років хто гарно страхує, хто свідомо страхує, не дайте що-небудь, в того все добре завжди. А хто що-небудь, як-небудь, дайте застрахую, дайте мені бумажку, папірчик. Ну, так і відбувається. Так і відбувається. А що робити, а куди бігти? Ну, це якби зрозуміло, хто не є в цій сфері і не хоче чути і розуміти свого агента, страхового агента, консультанта, та навіть інколи самостійно сісти, почитати, 5 хвилин уваги приділити. Тому що ці 5 хвилин уваги можуть зекономити вам 100, 200, 300 мільйон. Тому задумайтесь.